Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги підкладку на кухню. Це універсальна підкладка для ящиків, шаф та полиць, яка допомагає зберегти ваші меблі в чистоті та порядку. Виготовлена з водонепроникного та вологостійкого матеріалу, захищає від забруднень, вологи та пошкоджень. Нанесене покриття надає високий рівень зчеплення, що робить її нековзною та запобігає зміщенню предметів. Крім того, підкладка багаторазова, ідеальна для використання в кухонних ящиках, на столах, в шафах та на полицях.